Доброго дня! Сьогодні 26 квітня. Хочу вам показати сьогодні відео про прививку хурми. Хтось каже, що це можуть робити лише окремі люди, але це не так. Привити хурму і любе інше дерево може кожен. Сьогодні я вам покажу, як це зробити. Як бачите, тут в мене є хурма віргінська, вже проснулася, сокорух почався. Сьогодні я буду її окулювати і показую, як. Беру, роблю Т-образний заріз. Отакий. Потім трошки зверху відтопирюю кору. Потім беру черенок. Знімаю почку. Таким чином не торкаюся зрізаних частин і вставляю цю почку в цей Т-образний заріз. От, подивіться, як має бути вставлена почка. Після чого беру ізоленту. Многі будуть мене за це критикувати, але я так роблю. І заматую. Як заматую, зараз покажу. Все, готово. Прививка зроблена. Бірочку сорту вішаю. Сьогодні у нас це дар Софіївки. Після чого ставлю, так як воно є, приблизно на 20-21 день. І потім буду зрізати на шип. Отак от його зріжу, почка проснеться, все буде добре. До наступного відео. Доброго дня! Це місто Виноградів Закарпатської області. Сьогодні 18 травня. В кінці квітня я вам показував, як я прививаю хурму. Хочу вам показати, що я буду робити далі. Ви бачили, як в мене виглядає брунька. Зараз я зрізаю на шип.
Зрізав на шип для того, щоб майбутній пагін можна було до нього підв'язати. Зрізаю на шип такий високий для того, що якщо щось трапиться з моєю прививкою, то щоб я міг літом повторно переокулювати. Дякую за увагу. Доброго дня! Сьогодні 19 липня 2025 року. Це місто Виноградів. Мене звати Марущак Олександр. Раніше я вам показував відео про прививку хурми. Хочу вам показати, що вийшло. Значить, після того, як я обрізав на високий шип, брунька пробудилася, постепенно росла, я її підв'язував. Після чого побачив, що коріння вже пруть прямо з горшка, то я взяв і перевалив їх в от такі от більші горщики, щоб саджанець міг рости, набиратися сил. У попередньому відео я розказував про великий шип. Чому я його роблю? Я його робив для того, щоб якщо попереднє щеплення не прийнялося, отут показую, що воно не прийнялося, я мав можливість переокулювати. Отак я в даному випадку зробив, переокулював. Часу ще достатньо. Прививка пробудилася, буде рости, визріє. Якщо у вас ще є теплиця, то 100% визріє. Є саджанці на продаж, звертайтесь, щепіть, все у вас вийде. Дякую за увагу.